М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це знову Микита.
І це знову Макс.
І це шоу «М'яч не бреше» для вас. Ми тут два неексперти розповідаємо абсолютно неекспертні речі про те, в чому взагалі не розбираємося.
Та, конечно.
Тут у нас кожен говорить не за себе, а за когось іншого.
Да-да.
Тому отак от воно і виходить. Отже, друзі, сьогодні в нас ен бі ей, але перед цим давайте трошки підіб'ємо результати нашого конкурсу.
Ей.
Ми дуже вдячні вам, не лише ми, а хлопці з п'ятдесят сьомої бригади, за те, що все ж таки вдалося зібрати їм на ремонт техніки ці п'ятнадцять тисяч гривень. Банка продовжує бути відкритою, ми знову продовжуємо збирати гроші. Про наступний конкурс поговоримо вже в наступному випуску, а тут підбиваємо підсумки попереднього. Отже, ми говорили з Микитою в попередньому випуску про те, що Євген Приходько зробив найбільший донат, і ми даруємо йому м'яч Вілсон з баскетболу три на три із автографами Тимофеєнка та Закурдаєва.
Да.
І ось на ваших екранах з'являється відео, як ми розіграли майку Анатолія Челована. Дуже просто кожному, хто донатив, там за кожні п'ятдесят гривень присвоювався один номерочок, потім рандом точка орг, і ось та-да-да-дам, та-дам, Олексій Постовой. Дякую вам величезне. Людина буквально з першого дня із нами. Мені здається, що він навіть був у роддомі, коли я тут народжувався у лікарні імені Мечникова, і він вже був тоді із вами. Олексію, вам окремо дякую. І ось маєчка Анатолія Челована із автографами самого Анатолія Челована прямує до вас.
Да, да.
Я знаю, що ви з Дніпра, тому ми десь вам там на таксі і підвеземо цю маєчку.
Ну, коротше. Да, вона ще...
Зв'яжіться із нами.
А, таляном пахне.
Вона ще пахне срібними медалями, судячи з усього.
<laughs> Да. Тут так автограф є і... Ну, коротше, будь ласка.
Класна маєчка.
Не знаємо, якого,
Джордан, Джордан грав у Dream Team під дев'ятим номером.
якого ви розміру, да, але, можливо, підійде. Да.
Анатолій, мені здається, була маленька.
Ну, тут написано <laughs> два.
Два ікса, але хтось бреше.
Я, я не знаю. Ну, просто, як правильно ти сказав, у Кривбаса ж, ну, нема мерчі, яку можна було продавати.
Але хтось бреше.
Тому зробили Толі щось, ну, коротше.
Але хто точно не бреше, так це наш м'яч. Ми поїхали. Відіграно вже чотири матчі чемпіонату е, ен бі ей фінальної серії. І там, мені здається, що все зрозуміло. Друзі, всім дякую за увагу.
Да.
Лайк, підписка, коментар. На цьому наш випуск завершено. Пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ні.
Все ж таки обговоримо, так?
Коротше, да, звісно, обговоримо, да.
Ну, давай.
Слухай, дві, е, дві тези, про які слід пам'ятати, чому Денвер стане чемпіоном.
Хоча, як на мене, все однозначно.
Перше, на мою думку, те, що Денвер вміє грати і з Йокічем, і без Йокіча. А, ну, це, ну, не те, що для мене відкриття, але вже просто, ну, тут вже не, не, не посперечайся.
Ти знаєш, що більше десяти команд в ен бі ей вміють грати без Йокіча. Не таке вже це велике досягнення, насправді.
<laughs>
Це так лише здається, що це прям таке щось.
Да. І друге, це те, що у Маямі просто надзвичайно всраті вболівальники. Просто.
Це ти про Конора Макгрегора?
Е, та ні, ну слухай, Конор, Конор найбільший глор взагалі всього на світі.
Ти бач, ти бачив? Ти бачив? Ти бачив, до речі, як він...
Він вболіває і за Челсі, і за Юнайтед, а коли треба, і за Арсенал.
Як він вирубив маскота?
Да, бачу.
А ти знаєш, що у маскота там потім госпіталізували після цього?
Та ні, ну то все, ну то все вки.
Дебіл!
Ну я, я не вірю, я це читав, я не вірю.
А я вірю. Ти бачиш, як... Ну, воно дурне.
Слухай, ну там маскот, і він бив йому явно в сюрло, яке, ну, повище. Ну, блін, та ні, ну чепуха. То вже накрутили на...
Я вірю, що Конор...
Типу, що Конор наче у формі.
Що... Конор ідіот. Ні. В формі, в формі вирубати поролонових ляльок.
Ні, ну те, що Ко... Те, що він, те, що він збухався, да.
<laughs>
Та ні, я не вірю в те, що вони...
А костюм?
У, нього, у Конора чи у маскота?
Да. Та маскот зрозуміло, у Конора.
Та ні, ну, шапіто, звісно. Ну, дуже дороге. <laughs> Ні, я Конора як бійця дуже. Коли там років десять назад, а зараз...
Так, тихо, тихо, зупинись, так і до Васі Ломаченка можна дійти, що років десять назад Вася.
Так, ні, я і зараз визнаю, що Ломаченко класний боксер. Зараз. Завжди. Ну, взагалі, просто класний боксер.
Отже, баскетбол.
Баскетбол. Да.
Ну, сам баскетбол, як на мене, все дуже-дуже зрозуміло. Цей ефект неочікуваності, який Маямі добився у другому матчі, коли вони змогли максимально ізолювати команду від Йокіча і зробити все, аби Йокіч встановив чергове історичне досягнення, але при цьому Денвер програв. Його вистачило, власне, лише на один матч. Після цього Денвер розібрався, Йокіч якось розібрався, Мюррей якось розібрався. Навіть оцей Крістіан Браун, який більше, більше схожий на оцих хлопців, знаєш, як у нас по місту ходять в білих таких сорочечках і пропонують тобі англійською мовою поговорити про Бога.
Да, до речі. Да, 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 да.
Ну, він же ж на гравця ен бе а схожий лише...
Чим? Коли в нього м'яч, він схожий на гравця. От, о, точно гравець. <laughs> Ну, слухай, насправді то ж, я ж кажу, що ось ще й, ну, вболівальники Маямі, команду, яку треба підтримувати і сапортити, але ж ця публіка в самому Маямі настільки, ну, розбалована е, взагалі, взагалі дійствами будь-якими на цій планеті, правильно, вони все одно коли-небудь потрапляють, це ж не Лунопарк, який приїхав у Кам'янське, розумієш, а там завжди якесь свято.
Точно.
І вони просто приходять це як на концерт. І насправді цього і не вистачає самому Маямі, що, ну, за них вболівають тоді, коли вони перемагають. Коли не перемагають, і ти просто бачиш, як встають твої трибуни і входять, подивись, що було у Денвері. Та як було ще трошечки б можна було впустити, там зайшли б і тварини, як на Ноєв ковчег. Це проблема.
Не зайшли там високо.
Ну, добре, да.
Козлі, Козліков могло б напригати.
З Денвером а, вийшло так, що а, вони а, до якогось моменту, знаєш, наче ось бігли, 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 як у мультиках там Наприклад, там черепаха, чи, знаєш, там бігає цей, е, господи, постійно там на випередки бігає е, черепаха, заєць, щось там у Волта, Луні Тюнс.
Аха, аха. Маленька, маленька дитина. Ну.
Так ось. І ось на Маямі було тією командою, яка бігла за лідером, по суті, в цій грі. І в якийсь момент це стало можливим, знаєш, реалізувати себе ось зараз. Був такий відрізок, ну, в четвертій чверті, так.
В четвертій грі так було таке.
Але просто, ну, вже, ну, не вистачає гравців. От просто елементарно це вспливає все.
Не вистачає гравців, які вміють забивати. При всьому при цьому Маямі доволі непогано насправді то грає в захисті.
Да.
Ну, вони якось знаходять в собі ресурси, аби вимикати там по одній, там навіть по дві опції там і цих гравців, але знову ж таки знаходяться там якийсь умовний Гордон, який там розвалив кабіни всім у другій чверті четвертого матчу, той же Крістіан Браун.
По одному, так. Да, да. Я не здивувався, що Гордон видав такий матч.
Не здивувався? Ну, в нього брат он за Будівельник грав, звісно.
Взагалі ні. Да, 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 грав.
Видно, що потенціал у людини височенний.
Да, да. <laughs> Чесно, не здивувався результатом Гордона. Правильно коментатор сказав в трансляції, що ну а що ми знали раніше про Гордона? Що він класно б'є зверху? Ну, мабуть, що і все. Але в цьому Денвері він, ну, насправді то розкрився, а особливо у фінальних ось цих поєдинках. І ось просто вже, знаєш, накопичилось, накопичилось і прорвало людину. А ще, до речі, ось такий момент. Здається, в, при рахунку там приблизно тридцять тридцять, коли Йокіча там посадили, як завжди, там, щоб він відпочив, і начебто, знаєш, в Маямі такі воспряли духом, щас ми тут вам покажемо. Е, виходить, що, ну, я дивлюсь, ну, наче щось ігра там пішла у Маямі, щось вони там наче влучають, а потім дивлюсь на рахунок, а там різниця там усього-навсього у два очки. Я такий думаю, та ні, пацани, по барабану, сидить Йокіч, чи грає Йокіч, сьогодні, ну, не буде, ну, не буде нічого. Джиммі, Джиммі робить все, все, що від нього залежить, все, що він вміє.
Ну і то вже не настільки це ефективно, як це було в попередніх серіях.
Да, і це не, да, ну, нема з ким це робити, да, нема з ким більше.
Ну, його не вистачає просто вже.
По сорок, скільки там, сорок чотири хвилини він зіграв, чи сорок дві. І так із матча в матч, ну, він вже навіть не посміхається, він у нього там вже за інсульт.
Бо не смішно.
Ну, в Денвері,
Джиммі, подивися, м'яч не бреше, посміхнися і, можливо, на п'ятий поєдинок трошки зберешся.
да, в, так, в Денвері дуже там все буде, ну, я, я, чесно, мені хочеться вірити, що ця серія ще буде продовжуватись, да.
Буде п'ятий матч. На цьому, я думаю, що все і закінчиться.
<laughs> Але в Денвері Майамі трахнуть.
Знову повертаємося до цієї теми.
Да.
Куди ж ми без неї? Ну, мені також здається, ну нікому забивати в Маямі. Скільки разів вони в цій серії більше ста очок набирали? Небагато разів. Я навіть не дивився там ці всі рахунки, але в мене таке враження, що окрім оцього переможного матчу, там все останнє було дуже і дуже погано у плані атаки.
Да.
Немає в них ну, зброї, так, фактично якісь опцій, які можуть набирати очки.
Фактично так.
Вінсента вистачило на перші два поєдинки, Робінсон
Ну, він в цьому, він в останньому поєдинку два очки набрав, здається.
а в попередньому нуль.
Нуль.
Ну, тобто, якщо в перших він там десь близько сорока набрав так за два матчі, то потім він набрав просто два за ще в двох поєдинках.
А, ну, Мартіна нема, наприклад, Каліба. Ну, він є номінально.
Мартін, Ма, Мартін також там у серії з Бостоном все віддав, що лише міг. Тайлер Хіро так і не вийшов в цій серії. Ну, коротше.
Ну, вийде заміж, можливо.
Ну, коротше, коротше.
Кайл Лаурі там, да, більше десяти очок він набрав, дванадцять, тринадцять, але...
Ну, і тим не менш, Кайл Лаурі це
А скільки напортачив? Ну, скільки?
багато.
Багато, <laughs> блядь, напортачив.
Передай, передачки оці, звісно, це біда просто.
Чемпіон ен бе а. Та ну, блядь.
Кевін, Кевін Лав, це вже також людина вже доїжджає просто-напросто. Він вже навряд чи епізодично так, він навіть там в якийсь момент там підтягнув Маямі в, в четвертому матчі, коли там могла команда вже просто розсипатися, він там дев'ять очок, здається, поспіль набрав.
Да.
Але тим не менш, це такі якісь спалахи, і якщо б вони були почастіше, то і серія була б рівніша. А так, в нас був просто фантастичний сезон із цими всіми семиматчевими серіями, з купою класних протистоянь, а він завершується отаким доволі таки пісним фіналом, коли так...
Да.
М- м-
Постненький так фінал. Ну, що, Денвер чемпіон.
Денвер чемпіон. Я думаю, що вже у вівторок зранку ми будемо аплодувати Денверу, який вперше в своїй історії стає чемпіоном ен бе а.
Історична фігня?
Ну, да.
Да.
Так будь-яка історична фігня.
Ну да.
Ну, Маямі виграв четвертий раз, історична фігня, історична. <laughs> В історію, в історію, в історію увійде, увійде.
<laughs> Блін, ти розумієш? Розумієш, просто в ен бі ей так виходить, що будь-який результат, будь-яка статистика можна, да, можна вписати.
Історична фігня. Це, це історична фігня.
Мені так подобаються ці люди, які щось знаходять, якісь статистичні цікаві дані в ен бі ей.
Леброн Джеймс більше тисячі хвилин вже не грав у фіналі ен бі ей. Історична фігня.
Історична фігня. Це досягнення, яко, яке і тому подібні штуки, да, да.
Може перевершити лише син Леброна Джеймса. Історична фігня.
Ну, бачиш, ось який був цей матч, ось так, крайній, да? Зараз так треба ж говорити, крайній, бо плоть, да, <laughs> блядь, не так, мені не, а м'яч, <laughs> матч, <laughs> да, ну і тому, бачиш, і у нас з тобою емоції такі дуже скупі на цей поєдинок, тому що, ну, а що тут казати, я не знаю.
Крайне, да. А, а м'яч, а м'яч був ос... не бреше. <laughs> Ну,
Матч як матч, ну, я дивився, дивився, десь сподівався, але потім такий, та тут все понятно вже, коротше. Але я не пішов, як вболівальники Маямі з трибун.
куди тобі? Ти, ти ж вдома дивився.
Туалет я терпів. Так, ну, на цьому все. Що тут казати, друзі? Вітаємо Денвер.
Вітаємо Денвер, друзі. Підписуйтесь на наш канал, лайк, коментар і, звичайно ж, ставте дзвіночок.
Да.
І ми продовжуємо збирати на п'ятдесят сьому бригаду. В нас розіграш, про який ми поговоримо вже на, на наступному нашому випуску. І там ми скажемо, який в нас лот доволі таки цікавий.
Да. Друзі, ще побачимось. Лайк, підписка, коментар.
Пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше. Побачимось.
Всі, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.